Привіт! Слава Україні! Вітаю вас на каналі FishingLIFE. З вами я, Назар Боженко. І сьогодні у нас вже випав такий невеликий сніжок, морозець. І я вирішив приїхати на річку. Можливо, вона вже і покриється кригою на днях, але поки що криги немає, я вирішив от скористатися цією нагодою і приїхати спробувати половити різного хижака. В першу чергу я націлений на окуня, тому зі мною ультралайт. Але якщо буде в пролові якась інша риба, звісно, що я буду цьому тільки радий. Одразу по приїзду бачу, що водичка в річці така досить мутнувата, ну але це і не дивно, в нас на заході постійна така ситуація, тобто випадає сніжок, все топиться, стікає в річку, випадає, топиться, стікає в річку, тому от водичка брудна. В цілому сьогодні хочу попрацювати максимально легкими вагами, тому що на останніх рибалках помітив, що максимальне облегшення дає результат. Ось. І так само від вас були питання в коментарях. Під одним з відео я казав, що ви можете пропонувати свої теми для роликів, і там були цікаві питання, але на які, в принципі, повноцінний ролик зняти би не вийшло. Тому сьогодні про такі питання якраз і хочу поговорити. Думаю, риби буде не дуже багато, тож буде в нас змога саме поговорити. Ну а з самого початку відеоролика, друзі, одразу підписуйтесь на мій YouTube канал, щоб не пропускати нові випуски, щоб підтримати цей україномовний контент. Підтримайте також лайком і давайте дивитись. Ну що ж, розпочнемо риболовлю. Сьогодні в моїх руках, так як я планую ловити переважно окуня і націлююсь саме в ловлю окуня, це спінінг в тесті до чотирьох грам всього, наймолодший в лінійці чорних лебедів, шістсот десята моделька, повторюсь, до чотирьох грам тест. Катушечку я сюди поставив Vanquish, Shimano Vanquish в розмірі дві тисячі п'ятсот, і намотана в мене тут максимально тоненька нитка нуль другого діаметру. Ось, я не завжди ловлю такою тонкою ниткою, але сьогодні, бачите, намотав саме нуль два. І справді на останніх риболовлях своїх помітив, що якщо працюєш максимально легкими вагами, там грам, менше грама, то справді дуже комфортно саме максимально тонка нитка, вона мінімально чинить опір, мінімально впливає на проводку, в неї мінімальна парусність і дійсно, дійсно так ловити краще і ефективніше. З поводочком теж сьогодні все максимально тонко, нуль чотирнадцять флюрокарбон. Оп, блін, зріз. Блін.
Перша покльовка і зразу зріз. Я подумав, що це зріз, але це навіть не зріз стався. Це в мене тріснув шнур. Тонкі шнури не можна перекручувати фрикціон. Я, видно, перекрутив, він тільки от встиг так легенько спрацювати, і був зразу ривок риби, і от шнур на вузлі тріснув. Можливо, що я вузол погано зав'язав, не знаю. Шнур новий, тобто шнур якби сам по собі не мав би тріскати, бо він новий, у нього там буквально третя, четверта рибалка. Ось, але такий неприємний момент одразу з самого початку. Ну, покльовка була якась супер нечітка, тобто не було якогось характерного удару, скоріше, ніби як або окуньок подьоргав, або як по якійсь рибі покотився, тому ну, не знаю, що вам сказати навіть, що це могло бути. Ось, але перша покльовка завершилася ось таким відривом. Є покльовочка, є покльовочка, от цільова моя покльовочка нарешті. А от і моя цільова покльовочка. Ану, окунець. Ану, окунець, піднімайся. Піднімайся, смугастий. Хлопці, ну ось є перший мій такий конкретно зимовий, засніжена погода, і є перший окунь. Спочатку він, от бачите, невеликий, але, звісно, що я буду намагатись підібрати якісь фішки, щоб спіймати все ж таки крупнішого. Перший окунь на один грамчик вольфраму, на скорпік, на повільну подачу. Ось такий перший смугастий. Ну, я його зразу відпущу. Цікаво, чи є там ще окунець тайна риба. Може бути. Дивишся, вроді приманок багато, а що поставити? Ну нема що поставити. Навіть не знаю що, але напевно попробую фіолетового скорпа. Дуже давно я ним вже не ловив, але минулої зими він дуже класно роздавав. В холодній воді фіолет зазвичай добре працює, ось тому хочу спробувати. Одне з таких питань якраз в коментах від вас прилетіло, як я обираю приманки, з яких буду розпочинати свою рибалку. Цікаве питання, але повторюсь, на цілий відеоролик розтягувати це було би, ну, не цікаво, тому відповім зараз швидко і коротко. Дивіться, це все базується на двох таких показниках. Перший – це минула рибалка на цій водоймі, на що клювало, те обов'язково візьму, і це будуть одні з приманок, з яких буду розпочинати. І друге – це, в принципі, показник крайніх моїх виїздів до води. Наприклад, минулої рибалки в мене класно працювала якась приманка, або класно працювала якась там проводка. Наприклад, зараз в мене остання рибалка класно спрацьовує дуже легкий груз. Тобто один грам, нуль сімдесят п'ять грама і така повільна проводка з паузою по дну. Тому сьогодні от я приїхав, розпочинаю з тої самої теми, з легкого, з легкої голови і з повільної проводки, з паузою на дні. Ось це в цілому популярна зимова тема, вона в мене працює добре останні рибалки.
І тому сьогодні приїхав, починаю саме з неї. Що стосується приманок, в принципі, є класичний набір гарних приманок, гарних кольорів, які стабільно працюють взимку, в холодній воді. Ну і плюс, кажу, ті приманки, які працювали в мене на попередніх виїздах на цю воду, також є обов'язково зі мною і також буду їх пробувати. Сподіваюсь, відповів на це запитання. Якщо залишились ще якісь додаткові питання, обов'язково напишіть їх в коментарі. Якщо ні, то давайте дивитись далі. Я продовжую рибалити і чекаю наступної покльовки. Є. Ах, щучка. Є щучка. Ох, ох. Ох, змотує, ой, змотує. Під самим бережком стояла. Невеличка. Невеличка, але під ультралайт супер. Ходи, ходи на бережок. Опа. Є, в сніжку. Хвилин двадцять після окуня. І наступна покльовка. Ну, можна навіть ні, напевно, навіть більше, ніж двадцять. Може, вже десь півгодинки пройшло. Наступна покльовочка. І ось така щучка. Невеличка щучка, грамчиків на двісті-двісті п'ятдесят може. Але приємно. Приємно, ви самі бачили, вона гарно поборолась. Позмотувала мені фрикціончик. Ну і добре, що взяла все ж таки за край і не зрізала. Спрацював upstream Scorp в кольорі фіолет. Ну і як я і говорив, фіолет в цій приманці по холодній воді в мене часто добре спрацьовує. Ось така щучка. Давайте вам ще разок покажу щучку. Тепер треба її сфотографувати. Вона хоч і невеличка, але для такої пори це теж приємна риба. І після чого я її відпущу назад. За сам вусик сидить. Це ось така типова щуча покльовка, коли вона якраз таки не зможе вам зрізати. Коли вона сідає, так за сам вусик. Оп, акуратно. Відчепили і давайте відпустимо. Ну що ж, коли на моєму рахунку вже є і окунець, і щучка, то ну, жалітись на риболовлю вже точно не потрібно. В принципі, цей результат за такий відносно невеликий час для цієї пори я вважаю цілком непоганим. Тому зараз будемо продовжувати, і я сподіваюся, що риба нас ще сьогодні буде.
Після щучки не обов'язково треба перев'язатись, тому що ну, вона хоч і не зрізала, та, але тут я відчував під пальцями, що є якісь такі невеличкі пошкодження флюрокарбона, тому краще перев'язатись і щоб все було файно, чітко. Змінив приманку, вирішив спробувати активною покидати. Можливо, якась щучка на активну краще відреагує. Ось один грамчик всього, два дюйма приманочка. І дивіться, я ще прив'язав тут таку невелику скруточку. Вона дійсно, ну, просто мега тоненька. Якщо це нуль чотирнадцять флюр, то скрутка ще значно тоньша, ніж нуль чотирнадцять флюр. Вона буквально тут, не знаю, п'ять сантиметрів має. Так що я думаю, що така скруточка, е, ну ще враховуючи тато, що в мене тут вода достатньо брудна, то в такій, в такій ситуації навіть окуня вона лякати не буде. Ось, але я поставив її, тому що, ну, а вдруг на активну приманку щучка клюне, а таке, як ви знаєте, буває часто. І все ж таки щучку не хотілося б втратити. Опа. Ударчик і завернуло хвостика. Ох, який окунь. Друзі, ну дивіться. Який окуняра. Дивіться, який зимовий кавунчик. Ну просто, просто краса. Просто краса. Дивіться, ще зблизька. Ну це ж просто, ну шикарний окуняра. Я маю вагу, я його зараз важу. Але про що я хочу ще сказати? Я думаю, ви всі пам'ятаєте мій недавній ролик, де був батл активної приманки і пасивної приманки. І тоді пасивна приманка виграла по окунях. Дивіться, я зараз тільки поставив активну приманку, тільки поставив віброхвоста, холоста покльовочка. І з наступного закиду, от я вже починаю проводку, і в той момент камера виключається і зразу тиньк легенький. І ось цей окунь з'їв мою приманку, активну приманку. А я кидав до мікрушку, е, скорпіка, і він не брав. Тобто він не хотів такої малої приманки, він дійсно захотів саме більшу приманку. Так що, бачите, раз на раз не попадає. Зараз фотографію цьому красеню.
Блін, все круто, крім того, що я забув його зважити. Такий собі думаю, так, вагу взяв, все, зараз зважу і буду знати точно вагу. Але щось випустив і тоді згадав, що треба його зважити. Ну, я думаю, на око він такий грам чотириста точно затягне, тому що він такий пузатий, такий, видно, ікряний та зимовий цей кавунчик, дуже приємний. Зараз продовжимо ловити активною приманкою, подивимося, що вона нам ще принесе. Хлопці, ну і ще одне питання, яке прилітало від підписників, стосувалось одягу. Як я одягаюсь на зимову риболовлю, спінінгово мається на увазі, та не на лід, але от в такий холодний період взимку. Сьогодні у нас приблизно там нуль градусів, кільця буквально чуть-чуть моментами ось вони так якось схоплювались, але так, щоб сильно намерзало, то ні. От тому я говорю, сьогодні нуль градусів. І давайте розкажу про одяг, який я беру в таку погоду. Ну що ж, заглянемо. Дивіться, декілька шарів одягу в мене є, і саме пошарове одягання, правильне пошарове одягання, це і є секрет, щоб було вам тепло. Перший шар – це є термобілизна. Обов'язково має бути тепла термобілизна. В мене це є е, тепла зимова термобілизна від Камотеко з вафельного такого матеріалу прикольного. Він суперово тримає тепло, суперово відводить вологу. В принципі, в ньому почуваєшся максимально комфортно. Поверх термобілизни я вдягаю другий слой. Це є ось така флісочка. Флісова кофта, фліс. Він також добре втримує тепло, і велика перевага флісу в тому, що навіть якщо він намокне, хоча він не має намокнути, але навіть якщо він намокне, то фліс все одно продовжує гріти. Ну, далі в мене штани високі, і найбільш теплий шар – це є пухова курточка. Пухова курточка, в якій я, в принципі, інколи і по місту гуляю, але от на такій риболовлі я вдягаю саме пуховичок, так само українського виробника Камутек, і він добре зігріває, і поверх пуховичка ще лишається вдіти тільки якусь мембрану, тобто тонесенька-тонесенька куртка, мембранна, яка просто захищає від доща, яка захищає від вітру, ось така її функція. Тепла шапочка, баф, якщо холодно, флісова, якщо не холодно, такий синтетичний, простий, рукавички, не грубі, не такі сильно зимові, та, але на легкому флісику. Ну, ось приблизно саме так я одягаюсь, сподіваюсь, на це питання також відповів. Якщо є додаткові питання, знову ж таки, залишайте в коментарях. Під активну приманку я, до речі, і проводку змінив, тобто, бачите, я зробив таку вже більш, ну, активну, тобто більше кручу катушку, десь один оберт, тобто підрив, виходить, більш такий повноцінний, високий. Ну і саме таку проводку я почав виконувати через те, що на активну приманку, я думаю, великий шанс є покльовки щучки. Ну а щучка все ж таки більше любить, коли приманка відривається від дна, коли є оцей момент падіння, паузи. Це окунь може актив, пасивний брати суто по дну, а щучка все одно вона любить, щоб приманка підривалась.
Скажем, був я налаштований максимально на щучку, але попався окунь. Перекусив, може і заклює зараз. У мене так не раз бувало. Ходиш, бродиш, щось вже так і кльову нема, затихло все. Хвилин так сів, перекусив, якось з новими силами, з новими ідеями в голові і знов починає клювати. Ну, у мене поки що ідея стара, я продовжую ловити е, ось на активного віброхвоста, пробувати. Але бачите, він так швидко спрацював і далі просто вже тишина на нього. Там ще один раз була покльовочка. Легенька холоста покльовочка ще одна була на нього, і далі все, знов тихо. Так що я буквально ще трошки кидаю і буду знов експериментувати. Є покльовка. Є ще одна покльовка. Ох, який він вимучений. Ох, який вимучений цей окунець. Як ще його довго мучив клюнути. Довго, насправді довго я його мучив. Не знаю, я, напевно, годину ходжу. І от цю всю годину старався піймати рибу. І от такого окунця невеликого вмовив. Так само він взяв, як і великий, він взяв з-під гілок затоплених. Під другою стороною є затоплені кущики. І цей окунець жив саме під тими кущиками. Я поклав так чітко-чітко під самі гілочки, буквально там дьорг-дьорг, пауза, лежить, і він собі підняв з дна приманочку. Дуже неактивний він сьогодні, але все ж таки, бачите, якщо так старатись, то цю покльовку можна заробити. Хоча хвилин десять тому я вже думав, блін, невже на тому все, невже ті три рибки і на цьому буде все. Але ні, бачите, все ж таки ходжу, стараюсь і ще одну покльовку отримано. Та, цей окунець невеличкий, але якщо їх там ціла стайка, то це було б весело. Треба спробувати спіймати там ще. Ну що ж, добре, закінчую я ці експерименти з скруткою. Давайте поставлю щось окуневе і попробуємо ще окунька обмовляти, дуже пасивного такого. Поставлю зразу найменше, що от я маю, це нуль сімдесят п'ять грама шарнірчик і невеличку приманку зовсім. Ну що ж, максимальне зменшення. Подивимося, чи дасть це якийсь ефект.
А от і ефект. <laughs> А от і ефект від суперзменшення. Просто подивіться, які очі клюнули. Ні, ну таких окунів я явно сьогодні не збираюсь ловити і не хочу. Так я його відпущу. І ну це не то, це не то. Я зменшився в надії, що пасивний окунь мені клюне, але він буде гарного розміру. Це просто якісь очі. Розкажу вам зараз ще одну таку штуку. От я хочу половити на приманку два дюйма, але на дуже легкому грузі, на нуль сімдесят п'ять грамах. Ось ця приманочка, вона ну, сама по собі два дюйма рідко коли роблять такі аж супер-супер м'які. Ну, от Keitech, так, Keitech робить, не поспориш. А інші виробники часто роблять приманочки, ну, чуть-чуть м'я-, чуть-чуть жорсткіші, точніше. І як же ж заставити нашу цю приманку, е, все ж таки грати на дуже легкій вазі? От кажу, сімдесят, нуль сімдесят п'ять грама я хочу поставити, це легка вага, і не кожна приманка на ньому буде грати. Така в мене приманочка буде, це є копія на баксі від Селекту. Я її вдома ошпарював кип'ятком, є такий момент, можна ошпарити кип'ятком, і приманка стає м'якшою. Насправді, за якийсь час вона знов стає твердішою, тому краще зараз мені це поновити. І що для цього зроблю? В мене є чай, кип'яток, який я прям пити не можу майже. От ледь-ледь сьорбаю. Я думаю, якщо я ним зараз так налию на хвостик. О, отак, отак, отак парує, ой, краса. Я думаю, що оце мені точно має допомогти, щоб приманка стала м'якша і почала краще грати. Все ж таки я ось ловлю та зменшився, і не спрацювало це зменшення так, як я хотів цього. Тобто не, не дало ніяких швидких покльовок, зловився один такий мікроокунь. І я би сказав, що все ж таки, значить, немає такого правила на цій водоймі, воно зараз не спрацьовує, що пасивний окунь хоче меншу приманку. На моїй попередній риболовлі так, це працювало. Малий окунь, середній окунь працю-, краще ловився дійсно на меншу приманку, на повільну проводочку, на легкий грузик. Зараз все ж таки ось це правило малої приманки не спрацьовує. Я не хочу ловити таких окунів. Тобто я поставив маленьку приманку, зразу клюнув такий окунь, а окунці якісь середні чи крупніші не відреагували. Тому я вирішив, що я все-таки поставлю більшу приманку, два дюйма, і буду пробувати нею все ж таки вмовити ще якогось окунця більш приємного розміру.
Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Є ще один. Є ще один. Ух, ще один є. Тоже невеличкий. І просто на паузі підняв приманочку з дна, я поставив таку копію танточки фіолетової. І дивіться, один окунець і от другий окунець з нового місця. Ох, втік. Втік. Відпущу його. Відпущу. Ну, кидаємо ще раз туди, але по практиці сьогоднішнього дня скажу, що окунь сьогодні абсолютно не показує себе стайним. Всі покльовки одиночні. Друзі, буду завершити на все-таки риболовлю. Скажімо так, півдня в задоволення по річці прогулявся, свою рибу спіймав. Так, на жаль, риби було небагато, напевно, штучок сім окунців. Ну і бонусом різноманіття попалась щучка. Щучка — це приємно, так скажем, внесла нам такі різноманіття ось цих окунців. Половив з ультралайтом, половив на різні приманки. Як ви бачили протягом відео, в принципі, і активочка, і пасивочка, і креатурка. Всі ці приманки дали покльовки, тому не можу виділити якусь одну, що працювала краще. Дійсно працювали плюс-мінус рівно різні варіанти. Ну а цей бонусний кабан-окунь, ну просто мега-мега порадував такий прохолодний день. Друзі, ну і ще раз звертаюсь до вас. Якщо вам сподобалось це відео, ставте ваші лайки і обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал. І зустрінемось з вами вже в наступному випуску. До нових зустрічей. Па-па!